Серед планів Росії зірвати плани економічної допомоги Україні, зокрема кредит від Ем Ве Еф. В цьому впевнений Арсеній Яценюк. Але, на думку прем'єра, Кремлю не вдасться перешкодити намірам допомогти Україні грошима. Вже наступного тижня уряд може отримати колосальний кредит шістнадцять мільярдів вісімсот мільйонів доларів. Такі гроші може виділити Міжнародний валютний фонд. Ця сума більше третини річного бюджету України. Остаточне рішення Ем Ве Еф має ухвалити на своєму засіданні, що відбудеться за п'ять днів в США. Водночас сам факт призначення засідання Ем Ве Еф по Україні вже дає велику надію, що ці гроші, майже сімнадцять мільярдів, Україна таки отримає. Про велику ймовірність цього говорить міністр фінансів Олександр Шлапак.
Це країна, яка поводить себе як озброєний до зубів ганстер. Тільки приходять часи, коли по зубам таки дають. Ми будемо відстоювати нашу країну всіма засобами і методами, які у нас є. І політично, і дипломатично, і військово.